Кіровоград виявився не готовим прихистити переселенців з окупованого півострова. Кримчанин Іван, який більше тижня тому приїхав в обласний центр і досі шукає тих, хто може допомогти йому освоїтися в чужому місті. Чоловік народився і виріс у Сімферополі, втім змушений був покинути Крим, бо бути патріотом там стало небезпечно. Через любов до України і відмову від російського паспорта навіть знайомі та рідні почали називати Івана зрадником та бандерівцем. Втім, і на материку він зіткнувся із проблемами. Як зустріли кримського переселенця в Кіровограді, розкаже Ірина Дєдушева.
Ми зустрілися з Іваном на площі Героїв Майдану. Він відразу ж просить не показувати його обличчя, аби в мами, яка залишилася в Криму, не було через нього проблем. Розповідає, у Кіровоград приїхав, бо має тут знайомих, у них тимчасово і мешкає.
Надежда на то, что я приеду такой весь беженец, и мне сразу дадут квартиру однокомнатную, это, конечно, у меня нету. То есть и реалист, я знаю, что, ну, такого не бывает.
Втім, у тому, що на материку таким, як він, допоможуть, не сумнівався. Говорить, читав і чув чимало інформації про підтримку кримських переселенців.
Читал сайт Кировоградской гос, горадминистрации или областной администрации, где было написано, что трак-та-та, там, то есть Кировоград принимает, готов принять, то есть э, обеспечить помощь, э, то есть обращаться туда-то, туда-то. Я вот, собственно, туда-то, туда-то обратился, в горадминистрацию это получается. Ну, тишина.
У міськраді Івана направили в управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Начальник управління розпитував, чому він саме приїхав в Кіровоград, чи надовго, яка ситуація в Криму і коли це все закінчиться.
Горисполком, да, меня выслушали и ничего, то есть мне, то есть пообещали, да, мы решим, да, мы позвоним, э, то есть, ну, они не сказали там, что это займет там, то есть через два дня они сказали, ну, дней пять, ну, больше недели уже.
А пройшло? Кіровоградщина звітувала, готова прихистити з півтисячі кримчан. Міськрада передбачила сімсот дев'ять тисяч гривень на надання допомоги біженцям і військовослужбовцям з Автономної Республіки Крим. Обласна рада – два мільйона. Втім, як пояснили нам в управлінні з питань надзвичайних ситуацій, Іван під цю категорію не підпадає.
Він не є військовослужбовцем, він є громадянином, який має намір тут проживати. Громадянин, який має намір тут проживати, не підпадає під оці сімсот дев'ять тисяч. Це наші, тобто як, е, кошти, які ми повинні знайти откуда і його забезпечити.
Тобто ми були не готові приймати цивільних кримчан, лише військовослужбовців?
Я, це питання, я вибачаюся, це питання не до мене, це до, до, до Агарову, це питання ви повинні переадресувати.
Тиждень чоловік ходив з однієї інстанції в іншу. В обласному управлінні праці та соцзахисту його вислухали і відправили в центри зайнятості. У пенсійному фонді пообіцяли зробити запит, аби Іван міг у Кіровограді отримати пенсію по інвалідності. Головне, говорить кримчанин, якнайшвидше знайти роботу, бо гроші вже закінчилися. Працювати ж може в різних галузях.
Интернет, кабельное телевидение, то есть я собирал компьютеры, чинил. Я работал в колбасном цеху засольщиком, э, я работал в кондитерском цеху пекарем, Э, пек бисквиты, слойки, делал крем, упаковывал продукцию. Я был инсталлятором бассейна, устанавливал торгово-технологическое оборудование, то есть вот эти вот холодильные камеры, холодильные установки, стеллажи.
Поки чиновники думають, де поселити Івана, обласна телерадіокомпанія надала йому службове житло на території телецентру. Медійники пообіцяли посприяти із облаштуванням кімнати.
Я думаю, что мы должны будем, наверное, какой-то совместный, может, субботник организовать.
Знайти роботу допомагає обласна влада.
Розуміючи складну життєву ситуацію, ми справді зараз залучаємо соціально відповідальний бізнес, тобто працюємо з бізнесом, звертаємося до центру зайнятості і намагаємося всіляко підтримати. Сказали, що до кінця тижня нам мають запропонувати.
Після втручання журналістів варіанти з роботою для переселенця з'явилися і в міськраді. Всі ж, хто захоче допомогти Іванові, можуть звертатися в редакцію інформаційної програми «День за днем». Ірина Дідушева, Анатолій Басистий. «День за днем».